Гумор як сублімація. В якомусь сенсі гумор – це не просто ж посмішка, це дія. Ми шуткуємо, іноді доволі різко, саркастично. І фактично, коли людина так шуткує дуже різко, то тут такий, знаєте, елемент хірургії якийсь. Так різко, різко. І дуже часто такий гумор є насправді проявом якихось агресивних своїх невисловлених бажань, агресивних своїх якихось почуттів. Вони є всередині людини, але вона нікого при цьому не б'є, нічого йому поганого не робить. І через гумор ці емоції, ці почуття вивільняються дуже часто. В гуморі якесь своє не обов'язково агресивне, але якесь таке, знаєте, перезбудження таке, яке не можете якось інакше зараз виразити, то ви через гумор виплескуєте назовні. Напишіть, будь ласка, чи використовуєте ви гумор в своєму житті і чи помічали ви, що через таку дію, фактично дію, як гумор, у вас іноді така розрядка відбувається. І навіть знаючи це, ви вже коли у вас якісь агресивні почуття, ви починаєте шуткувати, того, щоб прожити їх тільки в інших контекстах. Це канал SUBLIMNATA, тут багато про психологію. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі в моїх нових відео і на особистих консультаціях.